Ми результат вибуху, пішли від мавп, чи ми все ж таки Боже створіння?
Ніяка складна система не може створитися, самоорганізуватися сама собою. У кожної складної системи є творець. Наприклад, металобаза вибухнула, і після вибуху ми бачимо новеньку гарнюсіньку автівку. Банальний приклад, але таке статися не може, бо у автівки, у кожної автівки, навіть у самої простенької, є творець. Метал не може зібратися сам собою, да, і стати гарненькою автівкою. Але теорія еволюції покладається на те, що мутації, спричинені там радіацією і різними там природними катаклізмами, вони вплинули на організм таким чином, що він мутував у якусь дуже складну, надскладну живу систему. Але дивіться, що таке мутації. Мутації можуть бути спричинені помилками копіювання генетичного матеріалу на стадії поділу клітини. І це вплив опроміненням, радіацією, хімічними речовинами, вірусами та іншим. І якщо подивитися на саму суть мутації, кожен раз мутація приводила до смерті організму, в якої чинилася мутація. Мутація – це копіювання генетичного коду і змінення генетичного коду. Тобто до цього, наприклад, було все добре у живого організму. Коли стається мутація, приходить змінення генетичного коду, який може й призвести до смерті цього організму. Але мутація, да, в теорії еволюції розглядається як рушійна сила. Тому за всі, да, там, скільки є Земля, 6 тисяч років, ми дивимося, да, на мутації людини і ми боремося з цими мутаціями, тому що вони перетворюються в онкохвороби, там, в інші відозмінення тіла. І дуже складно сказати, що мутація – це добра мутація привела до доброго створення, людини. Також є дуже такий серйозний аргумент у теорії еволюції, да, що в якийсь там надцятатрильйонний, да, якийсь там раз створилася така складна екосистема, як Земля, як, да, і все, що зв'язано з сонячною системою. Дивіться, є така елементарна частинка, як атом, яка складається з ядра, і навколо ядра крутяться електрони. Вони Знаходяться на конкретній відстані. І якщо цю відстань змінити, то ця елементарна частинка атом, вона не може існувати. І така мала частинка, якщо просто змінити на дуже малу відстань рух електронів, да, навколо атома, то елементарна частинка любої матерії, абсолютно любої матерії не може існувати. Якщо подивитися на теорію вирогідності, то кажуть, що якщо вистроїти стопку монет від Землі до Луни і витягнути одну, то це й буде оцей момент вирогідності, що ну, якби Всесвіт, да, або ця еволюція вгадає, да, цю відстань атома до електрона. І, ну, ви розумієте, скільки спроб треба для того, щоб просто створити один атом. А ми маємо дуже складну і дуже надсерйозно організовану систему, сонячну систему. Потім в сонячній системі, да, є Земля, яка дуже складна. В Землі є дуже багато фізичних законів. На Землі знаходиться дуже багато живих організмів, які взаємодіють між собою. І це треба кожен раз, кожна помилка, кожна помилка. Тобто, ну, вирогідність того, що ми пішли від еволюції, ну, надмала. Це дуже багато спроб треба для того, щоб якось це самоорганізувалося. І тут ми приходимо до мутацій, які теж не є, ну, точною да, аргументацією того, що якийсь вид може вийти з маленької там, якогось маленького мікроорганізму і мутувати в істоту, яка є дуже складною живою системою, живим організмом. Ми маємо фізичні закони, ми маємо кисень, ми маємо дуже багато ну, таких аспектів, да, які не можуть просто створитися, ну, самі собою. Якщо ж ми все-таки результат вибуху або якоїсь там еволюції, тоді зникає сенс життя. Тобто я помираю тут на землі, і про мене залишаються спогади, і все. І спогади тут тільки на землі. Але ми створені Богом як духовне створіння, яке має вічне життя. Моя душа має вічне життя. І тут після смерті я продовжую жити як духовне створіння на небесах. Я вважаю, я вірю, що я створений Богом, що я не пішов від мавпи, а я пішов від мого Творця. Він створив мене з любов'ю і думає про мене, любить мене. А ти обирай, з ким ти себе ототожнюєш.